Штормове попередження в Україні, слизькі дороги, густий туман і мінімальна видимість. Усе через перепад температур і майже стовідсоткову вологість повітря. Столиця від ночі вкрита імлою, все наче у молоці. Про свої враження розкаже Олексій Фалін. Олексію, як тобі така погода?
Вітаю, Марино. Про враження. Ну, дійсно, туман настільки густий, що його, як то кажуть, хоч ложкою їж. От Київ зараз чимось нагадує містичне місто Silent Hill. Так і чекають, що будь-якої миті з туману, з туману випірнуть якісь монстри. Видимість на дорогах, за прогнозами синоптиків, двісті-п'ятсот метрів, але от за особистими враженнями вона не перевищує ста п'ятдесяти метрів. Та й то у багатьох випадках, от, наприклад, машини видно лише коли вони увімкнуть спеціальні фари. Синоптики прогнозують, що така погода протримається усю першу половину дня. Також синоптики кажуть, що така погода не лише у Києві, а й у більшості міст України. І пов'язано це з різким перепадом температур. Адже вночі погода, температура повітря сягала мінус п'яти, мінус семи градусів, а вдень очікується до плюс семи, а вологість аж дев'яносто відсотків. Проте жодних опадів не обіцяють. Знаєте, ми поспілкувалися з людьми, які зараз поспішають на роботу. От всі їхні враження можна передати лише одним словом «ой». На більше їхніх емоцій якось так не вистачає. Через туман оголосили штормове попередження. Людей благають бути обережнішими на дорогах, а ось власників автотранспорту просять утриматись від поїздок на власних автомобілях. Проте от зараз мій оператор мені підказує, що вже почалось потрохи розвиднюватись. І думаємо, сподіваємося, що все налагодиться. Марино?
Дякую, Олексію. Олексій Фалін з туманних вулиць Києва і радить усім водіям бути сьогодні обережнішими.